Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я хотів би сьогодні поговорити з вами про те, як ми, українці, в історичному сенсі надзвичайно швидко, миттєво втрачаємо ілюзії, так, стосовно інших країн і народів. Ну, згадаємо хоча б про московитів-андрофагів. До війни, так, у нас було в своїй масі гарне або нейтральне ставлення до московитів, дехто їх вважав братнім народом, ну і інша така дурня, кажучи науково, собача. А що ми побачили під час цієї війни? Що це варвари, що це людожери, що це, ну, орда просто, яка позбавлена, ну, базових людських е, понять, інстинктів і все таке інше. Ні справедливості, ні честі, ні совісті в своїй масі вони не мають. Їхнє завдання вони вбачають, і це прямо говорять, руйнувати. Прийти на чужу землю, вбивати і руйнувати. Здається, ми зрозуміли вже, чи ще комусь не дійшло. <laughs> Ну, якщо не дійшло, то вже клініка. Клініка, і треба лікуватися. Якщо дехто не зрозумів, чи ще не зрозумів, хто такі московити-андрофаги. Але ж у нас і інші ілюзії були. Наприклад, щодо Сполучених Штатів Америки, що це країна вільна, країна свободи, країна, яка відстоює свободу в усьому світі проти диктатури, так, і так далі, і тому подібне. Що ми бачимо? Ми бачимо, що <laughs> яка там свобода, яка справедливість? Так, ви спитайте у Трампа про честь, совість, справедливість.
Це що, притаманно для цієї людини, яка є елітою нації, не просто там кимсь реднеком, <laughs> якого винесло як лайно на поверхню. Наприклад, у Румунії. Там московити вивезли це, винесли це лайно із дна на поверхню, так, щоб зробити з нього президента. А тут, оце дивлюся я в Конгресі, з одного боку сидить е, ще одна так звана еліта, цей підкаблучник Венс, а з другого боку сидить Джонсон, спікер, в окулярах навіть. Той говорить, е, Трамп, ну, несе повну абракадабру, ахінею, повний маразм, а цей сидить, посміхається, він щасливий. З чого ти щасливий? Ти ж віруючий, ти протестант. Оце такі вони віруючі у Бога. Як, де, які там де, які заповіді Божі? Які? Це все брехня і лукавство. Так. І, врешті-решт, до нас починає доходити, напевно, в крайньому разі, до якоїсь частини українців. Так, може, це ми найгероїчніший, найсправедливіший, найчесніший, так, найкреативніший народ у світі? Ну так виходить, якщо порівняти із московитами, все ж пізнається в порівнянні. Якщо порівняти з московитами, якщо порівняти зараз із американцями, то воно так і виходить. Так, або те саме, що, ну, в крайньому разі до недавнього часу ці всі європейські лідери там говорили, робили і все таке інше. Ну, є в них розум, є в них почуття честі, справедливості, так, віри у е, ну, божественний якийсь, ну, ой, навіть не хочеться говорити далі, тому що нічого цього немає. І я сподіваюся, що ми таки усвідомимо себе як могутню, велику, справедливу, розумну, так, героїчну націю українців.